Ось такий ugoos SK2. ugoos SK2, ось дочекалися огляду з таким пультом, як ми бачимо. І що я можу сказати? Якщо хтось думав, що тут буде багато фішок ugoos, то ви трохи даремно це думали. Це сертифікований TV-бокс на Realtek 1325, з Netflix 4K, з Dolby Vision, Dolby Atmos, Dolby True HD, HD Master аудіозвуком, з DTS. Так? Все начебто добре, але це той самий ось такий RockTek GX1, який ми вже робили огляд. Тут буде повний огляд ugoos SK2, але є навіть деякі відмінності, давайте відразу їх розглядати. В нас тут є, давайте так, вони внесли деякі відмінності. Тут в нас, окрім двох Type A, тут є один Type A, є Type-C. Type-C стандарту USB 2, при тому, що вона ще не дає живлення на зовнішній SSD. Тобто, якщо ми під'єднаємо ось такий SSD на Type-C, він працювати без зовнішнього живлення не буде. І ми під'єднували ось такий з зовнішнім живленням, і він тоді запрацював. Але для чого тут Type-C? Я вам скажу, Type-C тут для того, щоб можна було під'єднати, наприклад, ось такий мережевий адаптер і зробити мережу не 100 мегабіт, дехто очікував і навіть намагався мені довести, що тут буде 1000 мегабітний LAN, що це ugoos і там не може бути по-іншому. Тут 100 мегабітний LAN, але за допомогою там якихось адаптерів на Type-C, посилання опису під цим відео, можете зробити тут 350 мегабіт LAN. Хоча тут нормальний такий собі Wi-Fi 6 Wi-Fi, і дійсно прикольно працюючий. На Type A працює все ідеально. І знаєте, що вони ще прибрали? Дивіться, в нас тут є ось однаково іде SPDIF, але немає 3,5 виходу під старі телевізори. HDMI-чик, LAN RJ45 на 100 мегабіт і отвір для живлення під отакий блок живлення 12 вольт 1 ампер. Тут навіть, бачите, тут навіть світлодіод у однаковому місці. Покажи, будь ласка. Але світиться тут зеленим, тут буде світитися синім, блакитним таким кольором. А сам по собі TV-бокс дійсно працює практично ідеально, як і GX1, враховуючи всі їх недоліки, які я казав у огляді GX1. Тут, наприклад, немає адаптивного Dolby Vision. Дехто кричав, що цей ugoos там буде. Ні, такого не буде. І ціна такого ugoos, вона дійсно вища. Якщо ви думаєте про купівлю, то я відразу скажу, що якщо в Україні, то я б радив би купувати саме GX1 з українською гарантією на Nexon.ua, по опису під відео посилання, ще з промокодом technozon отримаєте знижку. Чи заскануйте отут десь QR-кодик і буде вам щастя. Так? А якщо ви, до речі, не знали, що можна купити дуже дешево українські офіційні сервіси, то також у нас, а ну давай, ось тут, мабуть, зробимо QR-кодик і теж зіскануйте, чи посилання опису під цим відео також можете піти подивитись, скільки коштують вони, дуже-дуже дешево.
Чому не вийшло у ugoos засунути сюди ugoos фішки, до яких звикли наші, скажімо так, користувачі ТВ-боксів, які люблять ugoos, тому що сертифікація кожного такого моменту займає дуже багато часу. Тобто ти додав CIFS клієнт, півроку чекай на сертифікований прошивку. Додав там ще одну якусь фішку і ще півроку чекаєш. Тому, в принципі, і на сертифіковані TV-бокси так виходить дуже нечасто оновлення, бо їх сертифікує сам Google дуже-дуже довго. Але TV-бокс вийшов гарний. Вибачте, іншого не скажу. TV-бокс дійсно прикольний. Посилання опису під цим відео. А зараз ми йдемо, його тестуємо. До речі, пульт ви вже бачили, так? Звичайний, до речі, у GX1 розширений пульт, щоб ви розуміли. Чи не розширений? Який там пульт у нас? Я навіть, ну, коротше, не пам'ятаю вже. Але ugoos SK2, тут більш нічого не було в нас, так? ugoos SK2 – це повна копія RockTek. Так, там HDMI дріт є, повна копія RockTek GX1. Коротше, пішли з вами, потестуємо, а потім будемо робити висновки. Але перед цим подивимося, скільки він коштує, де можна купити. Підписуйтесь, звісно, натискайте дзвоник. Все, поїхали. Значить так, на Алішці він коштує 3811 гривень. Є різні версії: американочка, EU, UK і AU, тобто це Австралія. І це приблизно 90 баксів. Так, це 90 баксів і є. Що заявляють? Ну, заявляють, що тут Google TV, Android TV 12, але перед тим, як ми підемо далі, можу сказати, що той самий TV Box, але у виконанні RockTek GX1 це той самий. І без порту USB Type-C, який, чесно кажучи, не працює з SSD-шниками без зовнішнього живлення, ви отримуєте його дешевше та ще й з дворічною гарантією. Тому в Україні RockTek GX1 набагато цікавіше. Ось там от QR-кодик можете зісканувати. Будь ласка, купуємо. Ідеально, ідеально, чесно, саме ідеальний зараз TV Box по якості зображення з технологією VS10. Тепер далі. Тут Realtek RTD 1325, Cortex A55. Посилання, до речі, в опис під цим відео закинув, самі можете почитати. Але нічого нового. Mali G57, LPDDR4, 32 ГБ сховища eMMC, Wi-Fi 6. Хоча пишуть 6 ГГц, 6 ГГц я не підтверджую. Widevine L1, Dolby Audio. Ну, про Dolby Audio я вже казав. Dolby Audio, Dolby Digital Plus, DTS HD Master Audio, Dolby True HD. Він спокійнесенько тягає. Є Dolby Atmos, навіть через Dolby True HD можна у пробросі побачити. USB 2.0 і Type-C також 2.0, HDMI 2.1, SPD є і LAN RJ45 на 100 Мбіт. Більше тут нічого цікавого нема, окрім того, що вони показують, що тут є підтримка HDR HDR10+, AV1 і Dolby Vision, і є AIPQ Engine. AIPQ – це штучний інтелект, одна з фішок, які тут є, а це AISR, AIPQ, в принципі, і є тут ще VRR з QMS. AIPQ, він на відміну від AISR не вимикається і кадр за кадром регулює контрастність, яскравість, там, насиченість, тобто у вас картинка дійсно виходить класнюча, класна картинка. Більше тут нічого не пише, окрім того, що є auto frame rate. У опису під цим відео посилання і на ugoos, і на GX1, а ми з вами йдемо і тестуємо далі. Ну що, головна сторінка, головний екран, вибачте, це в нас Google TV, класичний Google TV. Звісно, з каналами рекомендацій, які не можна переміщати, але ми можемо прибрати, наприклад, Prime Video, вимкнувши його через TV Quick Actions, через TV Quick Actions чи інші варіанти, і тоді пропаде в нас ця рекомендація. Це не важливо, в принципі, то своєму. Давайте так, голосовий пошук, фільм «Черкаси». Ми розуміємо, що на головній зараз ні у Google TV, ні у Android TV нормально голосовий пошук не працює, але він працює всередині додатків. Якщо ми підемо на YouTube, наприклад, і прямо от у YouTube натиснемо голосовий пошук на пульті і скажемо «Канал technozon», то він буде шукати саме усередині додатку самого YouTube чи інші додатки, які це підтримують. Це працює. Також стосовно пульта, пульт в нас підтримує керування додатковими пристроями. Наприклад, натиснути налаштування кнопок дистанційного керування. В мене тут телевізор LG, натискаю «Забути». І можемо обрати «Додати пристрій» і обрати телевізор, чи звукову панель, чи AV-ресивер, і обрати навіть модель виробника вашого телевізора і налаштувати гучність, живлення, джерело вхідного сигналу. Це дуже класна річ і налаштовується, і дуже класно працює, бо от дійсно у пульті є цей додатковий момент. Якщо ми натиснемо на кнопку ось тут «Кастомізуємо», то ми можемо обрати чи Google Home перегляд домашніх пристроїв і керуванням в Google TV з налаштованою кнопкою. Це в нас буде для розумного дому, для розумного будинку, чи улюблений додаток можемо обрати. У самої AIDA 64 ми побачимо, що це в нас пристрій, давайте так, Skyworth Digital, нічого нового, RTD 1325, цю платформу ми вже бачили, 4 на 32, процесор у нас Realtek 1325, Cortex A55, 4 ядра по 1,7 ГГц і, звісно, за відеоприскорення в нас відповідає Mali G57, навіть у щось можна пограти. Ну, мережа, ми тут знаємо, що у нас під'єднано зараз 2,4 ГГц, але 5 ГГц дає класний результат, і навіть LAN ми зможемо розширити. А доступу до температури немає.
Якщо казати про auto frame rate, то дійсно auto frame rate працює, також TV Box підтримує VRR QMS, це якщо ваш телевізор підтримує саме перемикання auto frame rate через, скажімо так, не через перемикання у чорне, то тоді це буде класно. І ви побачите у режимах екрану ось таку надпис там VRR від 48 до 120 Гц, це дуже круто. А якщо ні, то прийдеться ставити без плавного переходу чи ніколи, якщо ви довіряєте уплавнянню свого телевізора, він з цим впорається. А стосовно інших налаштувань і інших мультимедійних можливостей, пішли на сам телевізор 4К, подивимось. Стосовно того, що ми тут налаштовуємо, які налаштування екрана при приєднанні його до 4К телевізора. Йдемо у налаштування і бачимо, давай, давай, зображення та звук, відео, і ми бачимо тут input. Це для HDR телевізорів, для, наприклад, там Samsung, і там, де немає Dolby Vision, ми маємо з вами повністю адаптивний HDR. У цьому режимі VS10 це крутелезний режим, який нам дає покращення зображення на старих телевізорах, які не мають HDR, наприклад, чи Dolby Vision. І ось ці Dolby Vision через HDR10, це для HDR телевізорів Dolby Vision через HDR10 мов виводити. І DV on SDR це повністю для старих-старих телевізорів, він дійсно покращує. І ви зараз бачите вставочку, де є порівняння зображення з VS10, без VS10, це дуже-дуже крутелезна річ. Стосовно Dolby Vision, Dolby Vision у нас не адаптивний. Чекаємо підтверджене вже оновлення на кінець червня, на початок липня на адаптивний Dolby Vision для усієї платформи Realtek 1325. Але ми зараз цей HDR режим ми відразу і протестуємо з вами. Для цього ми підемо, звісно, до YouTube і почнемо з Hybrid Log Gamma. Давайте HLG, так, звісно, працює. 4К. Давайте увімкнемо з вами налаштування. Зараз 4К HDR, тут мої там маніпуляції можуть навіть дати якісь стартові дропи, але це фігня. Бачимо HLG, BT 2020, все правильно, VP 9.2. До речі, відразу тестуємо швидкість YouTube, 1,5 витягує швидкість і 2х, і 2х також витягує. Будь ласочка, працює все добре. Давайте зупинимо, підемо, вимкнемо прискорення. Ну, мене дуже часто питають, чи можна там так робити. Так, звісно, можна. Бачимо, все, адаптив відпрацьовує. Тепер йдемо і спробуємо відтворити AV1 кодек. Та ми це вже зрозуміли. Давайте, це наша дика река. І дивимось AV01. Зараз увімкнувся HDR, SMPTE 2084, BT 2020. 4К 60 FPS, будь ласка, без дропів, повністю правильно все працює. Це добре. З YouTube зовсім питань нема. Те саме, ну, якщо ви у цьому режимі зайдете до Netflix, тут ви, звісно, побачите 4К HDR Dolby Atmos для того, щоб дивитись Скажімо так, з Dolby Vision, нам потрібно його перемкнути у режим Dolby Vision. Для цього йдемо і виставляємо режим авто, після чого він перезавантажиться. Ми перезавантажили, і зараз у нас постійний начебто Dolby Vision, але він відпрацьовує правильно, бо Realtek класно перетворюють за допомогою AIPQ картинку у нормальній якості. А тепер стосовно, ну давайте так, відразу підемо у Netflix. Побачимо Dolby Vision з Atmos, звісно, з автофреймрейтом. Давайте переглянемо епізод. Ну, звісно, я все замальовую, бо YouTube як скаженілий. Все працює. Ось, будь ласка, цей Netflix, все ідеально. Тобто ви можете тут дивитись Netflix у повній якості. А стосовно під'єднання дисків, тут в нас є деякий момент, що Type-C, показуй Type-C, будь ласка. Type-C в нас працює лише з додатковим живленням. Тобто для того, щоб під'єднати ось цей SSD-шник, якщо його під'єднаю, то він працювати не буде. Бачите, він навіть не загорається, в нас живлення нема з Type-C. А якщо я під'єднаю той самий SSD-шник до Type-A, давайте до Type-A, то він спрацьовує, будь ласка, тобто з SSD все добре. До речі, SSD ми під'єднали з двома дисками. Один стандарту NTFS, другий exFAT. І в нас тут працює лише NTFS, зараз я вам покажу, exFAT не детектиться, скажімо так. Ось, будь ласка, є тільки NTFS диск. Якщо там дивитись про Dolby Vision, про FL забудьте, сьомий профіль немає, але п'ятий, от якщо без Dolby Vision відтворювати цей файл, то він буде виглядати приблизно так, у фіолетових тонах. А якщо ми увімкнемо п'ятий профіль на цьому ТВ-боксі, він правильно декодує Dolby Vision і все ідеально з правильними кольорами. Тут якби питань нема. Так само, як і восьмий профіль, він нормально, в кольоровий, все добре. Чекаємо на адаптивний Dolby Vision, все буде добре. Тепер в нас є Dolby True HD. Якщо ми будемо відтворювати через наш ресивер, то ми побачимо тут Dolby True HD, працюючий Dolby Digital Plus і Dolby Digital звичайний. І навіть DTS HD Master Audio в нас теж буде все правильно працювати. Тобто він підтримує усі практично формати звуку, тобто все працює. Тепер стосовно AISR технології поліпшення зображення, яка є в нас у налаштуваннях, будь ласка, AISR, це поліпшення низькобітрейтного відео, тобто така сама, як у RockTek GX1, і ми відтворювали ті самі файли. Ви бачите вставку. Так, це буде працювати і у YouTube, і у плеєрах, і буде працювати у IPTV. Все буде добре працювати саме про поліпшення. Це не 4К апскейлінг, це інша технологія. За допомогою штучного інтелекту просто-напросто поліпшує якість і чіткість старих відео чи поганих відео. Ладно, переходимо Далі до нашої хромостудії. Ну що, подивились? Подивились. Це дійсно дуже крутелезний момент. Зараз ми перевіримо з вами мережеві можливості. Давайте 2,4 ГГц спочатку, і вони нас дивують. Я вам поясню. Справа у тому, що 2,4 в нас видає більше 200 мегабіт. І саме зараз стартує тест, і ми з вами бачимо, що там 160, 180, 200. І це не 5 ГГц, це 2,4 ГГц, 240 на там, буквально зараз ми побачимо десь приблизно на 160, 170, 180. Та ладно, стій, куди ти більше 200 мегабіт. Це добрий результат, це дійсно добрий результат, гарний. І зараз ми з вами перемикаємось вже на 5 ГГц. Ну, закінчуй вже ти той тест, господи. Давайте у налаштування. Обираємо 5, ну от ми бачимо, що це у нас 2,4, бо 5 ГГц в мене має інші назви. Давайте під'єднуємось. І тут вже інша річ. Це давайте через ту саму Аналіті. Дуже гарний пінг, 2 мілісекунди, це нормально. 368, 345, до 400 мегабіт ми отримували тут швидкість спокійнесенько. Ну, 365 зараз. Ми показуємо завжди фактичні заміри і не будемо розповідати, що ми колись бачили. Ми показуємо на момент зйомки. З нормальним пінгом нема питань. 363 на 222. Стосовно LAN J45. Під'єднуємо дріт. Так, вмикаємо LAN J45, чекаємо, коли з'явиться під'єднано до Ethernet. Та-дам! Підключено через Ethernet і вмикаємо Аналіті. Давайте. І тут в нас 100 мегабіт, 93 на 93, там десь 92 на 93, таке може бути. Це не важливо, бо в нас виходить навіть 94, 94 плюс службовий трафік. Бо в нас є Type-C, є ось такий Edimax на Type-C, який я можу під'єднати, це мережевий адаптер, ну там будь-який мережевий адаптер на Type-C-шку можете під'єднати від Ugreen, наприклад, він буде працювати. До речі, посилання на Ugreen мережевий адаптер на Type-C-шку для ugoos можу закинути опис під цим відео. Я його під'єдную, вмикаю туди LAN J45, чекаю, ну, зараз вам навіть зніму, як це виглядає. Давайте так, зараз беремо і знімаємо. Ось, будь ласка, Connect 1000 мегабіт у нас тут світиться. На Type-C під'єднано. І будемо зараз тестувати. Але тут ми не отримаємо 1000 мегабіт, бо сам по собі Type-C тут стандарту USB 2.0, але у турборежимі. Ми отримуємо 320 мегабіт на завантаження і 250 приблизно на вивантаження. Але LAN G45 можна отримати більше 100 мегабіт за допомогою оцих адаптерів. Це дуже добре, дійсно дуже добре. На Type-A, звісно, можна під'єднувати геймпади, SSD-шники, ну і на Type-C можна під'єднати SSD-шник, але з зовнішнім живленням саме для SSD. Так, виходимо. Щодо онлайн-телебачення, то, звісно, там OTT-сервіси і інші сервіси стрімінгові, вони будуть працювати ідеально, практично усі. Давайте, це Full HD потоки, вони перемикаються миттєво, без затримки і працюють у класній якості, тому що навіть якщо ви маєте тут деякі моменти з якістю каналів, то AISR, звісно, їх витягне і вони будуть більш чіткі. Стосовно інших варіантів перегляду, ви розумієте, про що я зараз не можу у YouTube казати, все працює ідеально і ніяких зауважень в мене немає. Ви можете під'єднувати, він буде працювати. А тепер, стосовно самого підтримуємо бітрейту, то ми з зовнішнього носія зараз відтворимо з вами LG New York 4K, дуже високобітрейтне, 470 мегабайт на декілька, там, на менше ніж на хвилину, це дуже високий бітрейт. Відкриємо, наприклад, там, ну, з Kodi, давайте, мій улюблений Kodi, і відтворимо через нього. Відтворює ідеально. Це означає, що будь-який контент високобітрейтний, я зупиняю, буде працювати через зовнішній носій без питань. Як і усі стрімінгові сервіси офіційні, бо тут є Microsoft PlayReady DRM, є в нас Google Widevine Modular DRM і є в нас CNC ClearKey. В принципі, я вам скажу так, що усі сертифікати в цьому TV-боксові є. А якщо казати про інші сертифіковані фішки, ми вже робили, що можуть робити сертифікати, але ми можемо сюди транслювати, ми можемо передавати потоки. Давайте транслюємо, от обираю Chromecast, обираю наш TV-бокс. У вас тут навіть інструкція, ну він буде продовжувати останнє відео. І в нас пішло відтворювати контент через Google Chromecast. І, в принципі, ви можете туди відтворювати будь-який контент із джерел, які підтримуються через Google Chromecast, через інші стрімінгові сервіси. Наприклад, ми його тут обрали, там, відправити на телевізор. Воно відправляє. Що тут можна ще робити? Можна, звісно, пограти, спробувати. Я тут грав у декілька іграшок, питань нема. Давайте так. Стосовно, наприклад, Nvidia GeForce Now. Я не впевнений, що він буде тут працювати 100%, бо на Realtek ми чекаємо на патч для Nvidia GeForce. Я вам повинен про це сказати. Але отакі іграшки, як, наприклад, Raptid GP, моя улюблена іграшка, я вам скажу, на TV-боксах, бо тут можна грати удвох на двох геймпадах з розділенням екрана. В мене є інша версія, друга версія. І тут стільки різноманітних цих відеоефектів, там краплі води, там якісь віхри. Вау, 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 вау. Я проходив Raptid GP першу повністю, Raptid GP другу почав, але немає часу її завершити. Хто не грав, рекомендую. Які геймпади використовувати? Я використовую GameSir, повна сумісність з цією платформою. Ось мій GameSir, це T4, і посилання опису під цим відео. В принципі, можете скористатися цим посиланням. Нормальний собі геймпад. Я вам скажу, просто, просто кльовий. Не рекомендую дешеві геймпади використовувати, бо буде питання з дрифтуванням цих стіків і іншими моментами сумісності. Тут сумісність повна. Також в нас є ось такий момент. Це в нас Асфальт 8. Будь ласка, спокійнесенько працює. Зайвих питань, все круто, нічого не гальмує, в нормальній якості. І знаєте, так, Android TV іграшки тут дійсно можна пограти. Тут знаєте, що навіть зробили? Навіть зробили регулювання яскравості цього світлодіоду, який є. Давайте підемо у систему. Он, будь ласка, є LED Brightness, можна встановити 50% і 100%. Не знаю, чому не зробили вимкнути повністю, але ізолента зазвичай все виправляє. Все, я маю достатньо інформації, щоб зробити висновки, тому переходимо. У якості висновків скажу, гарний TV-бокс вийшов, дійсно гарний. Чи рекомендую? Рекомендую і чекаємо на оновлення. Але в Україні я брав би RockTek GX1, а це б залишив би на міжнародну арену. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.